Що ми будемо робити?
У вас що? У вас що, роботи нема чи що?
У нас є робота, але ну, типу, ну зачіска, ну що це таке?
Ну, то займайтесь роботою.
Ну що ви робите? Ну ви ж.
Півдня є на усунення.
Давайте поїдемо разом, знімемо вам зачіску.
Я і сам можу справитись.
Та ні, давайте, щоб це було, ну, типу, якось. Ну, ви самі розумієте, що треба робити. Сідаєте в автомобіль, ми поїхали і робимо зачіску нову.
A few moments later.
Та це піздьош!
Кожен день, блядь, 8 часов вечора після зміни, нахуй. Ми поняли друг друга, блядь.
Ану, ходи до мене в автомобіль, поговоримо.
Я, блядь, питаю, ми поняли, блядь, друг друга, нахуй, блядь.
Сідай в автомобіль.
Чи ми, блядь, не поняли, блядь, друг друга?
Ти не чіпай мене, ану сідай до мене в автомобіль.
Ну, блядь, я тобі, блядь, кажу, блядь, поїхали, блядь, говорити, нахуй.
Нападение на
А ну,
Не
поліцейських, на
ну, ну, ну,
чіпай мене
двох.
ну.
нахуй, сука!
Ну, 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 ну.
Напад на двох поліцейських. Напад.
На тобі, блядь.
Напад. Напад морді. Напад. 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 Напад морді.
Ставиш, молодець, блядь. Ти що таке робиш, блядь?
Ну то там.
Хамело, блядь, а ну поїхали.